Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів. Колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Шпигунський відділ. Дзвінок мерця. Інша назва Точна копія. Прізвище таємничої людини було Сторк, і Еллері одного разу працював із ним у справі, яка стосувалася безпеки Сполучених Штатів. Отож, коли Сторк з'явився нізвідки і промовив спочатку місце злочину, а згодом пояснення, Еллері мовчки, не ставлячи жодних питань, кивнув, облишив усі справи і потягнувся за капелюхом. Не промовляючи жодного слова, Сторк відвіз його у південну частину міста, припаркував свою автівку на одній зі звивистих вуличок, що відходили від Парк-Роу, де дивом відшукалося вільне місце, і підвів Еллері Квіна до крамниці із запорошеною вітриною та вивіскою М. Мериліз Монк, тютюнові вироби, засновано у 1897 році. Двоє чоловіків, схожих на клерків із Уолл-стріт під час обідньої перерви, стояли зовні, палячи люльки. Людей в поліцейській уніформі видно не було. Мабуть, якесь велике ЦБ, пробурмотів собі під ніс Еллері, заходячи в крамницю перед Сторком. Усередині крамничка була такою ж стародавньою, як і зовні, вузькою, тьмяно освітленою, із темними дерев'яними стінами, вікторіанською арматурою та газовим пальником для підпалювання цигарок і сигар. Усе навколо пропахло тютюном. У глибині біля завішеного проходу у задню кімнату стояв дерев'яний індіянець. Від колишньої пишноти у нього лишилися тільки мазки фарби на голому дереві. Значно гірший вигляд, втім, мав мрець, який лежав між прилавком і полицями.
Тому що, на відміну від індіанця, він жорстоко постраждав, але не від часу, а від рук вбивці. Голова і обличчя були суцільним кривавим місивом. Руки покійника обхоплювали велику прямокутну банку, яка використовувалася для зберігання люлькового тютюну і була, вочевидь, взята із низки аналогічних банок на одній із верхніх полиць. На банці була етикетка із написом «Мікс Сі».
Примітка. Мікс – суміш англійською. Мається на увазі сорт тютюну.
Ну що ж, на нього напали ось тут, звернувся Еллері до Сторка, вказуючи на засихаючу калюжу крові біля ніг дерев'яного індіанця. Імовірно, напад відбувся, коли він по щось прямував у задню кімнату. Вочевидь, вбивця облишив його, вважаючи мертвим, але мертвим він не був, оскільки, як ми бачимо, кривавий слід тягнеться від індіанця за прилавок, де зараз і перебуває труп. Картина абсолютно зрозуміла. Коли вбивця пішов, цей нещасний якимось чином, тільки не питайте мене, яким саме, примудрився проповзти до цього місця, незважаючи на свої страшні рани, дотягтися до тютюнової банки і зняти її з полиці, перша ніж померти. Мені теж так здалося, погодився Сторк. Скажіть, можу я обстежити банку? Запитав Еллері. Так, тут уже все обробили. Еллері насилу забрав банку із рук мерця, який, здавалося, і після смерті був схильний чинити опір. Він відгвинтив кришку і зазирнув. Банка виявилася порожньою. Запозичивши у Сторка лупу, Еллері зазирнув всередину. Хм, у цій банці тютюну ніколи не було, Сторку, заявив він незабаром. Навіть під збільшувальним склом не видно жодної крупинки. Сторк промовчав. Еллері повернувся до полиць. На тій із них, з якої мрець зняв банку із етикеткою Міксі, стояли іще 9 банок. Етикетки на них були різними. Monks Special, Bartley Mixture, Superba Blend, Mix A, Mix B. Далі йшло порожнє місце, де, вочевидь, стояла банка Mix C, Mix D, Kentucky Long Cut, Manhattan Mix.
Ці банки не порожні, сказав Сторк, ніби прочитавши думки Еллері. Кожна із них містить той сорт, який вказано на етикетці. Еллері зосереджено присів навпочіпки біля трупа. На вигляд покійному було дещо за 40. Напрочуд м'язисте тіло, обличчя із викарбуваними англосаксонськими рисами. Доволі солідна лисина була обрамлена рудуватим волоссям. За традицією британських торговців тютюном, чоловік був вдягнений у халат, що доходив до колін. Наскільки я розумію, сказав Еллері, це і є М. Марліс Монк, або ж його прямий нащадок. Ви помиляєтесь, ні той, ні інший, із якоюсь гіркотою відгукнувся Сторк. Цей чоловік вважався одним із найкращих наших оперативників, тож не згадуйте його поряд із цим Монком. Дід та батько цього Монка були звичайними респектабельними торговцями тютюном, але нинішній представник їх родини – це зрадник, зрадник, який перетворив цю крамницю на сховок для отримання і передачі секретних матеріалів іноземним агентам. Ми вийшли на Монка нещодавно і відразу ж встановили за крамницею цілодобове спостереження. Та, на жаль, ми ніяк не могли впізнати ворожих агентів у відвідувачах, які туди приходили. А потім нам пощастило, принаймні ми так думали. Один із наших людей у Сієтлі, Гартмен, виявився майже точною копією цього пацюка Монка. Тому ми привезли Гартмена із західного узбережжя, надресирували його як слід для ролі Монка, а потім однієї ночі тихенько заарештували Монка, підмінили його Гартменом і відкликали наших людей зовні, аби дати Гартмену повну свободу дій. Він знав, що йде на ризик у цій операції з підміною. Знав, але це його не вберегло. Еллері задумливо глянув на понівечене тіло Гартмена. Скажіть, Сторку, скільки часу він грав роль цього Монка?
15 днів. І жоден із агентів так і не з'явився. Гартмен був у цьому певен. Весь вільний від основної роботи час Гартмен присвятив тому, що у задній кімнаті знімав на мікроплівку магазинний гросбух із іменами сотень клієнтів Монка, номерами їхніх рахунків та адресами. І добре, що він це зробив, тому що вбивця забрав той гросбух із собою. Сторк пожував губами, а тоді сумно промовив. Сьогодні вранці Гартмен повідомив телефоном, що виявив у списках клієнтів двох іноземних агентів. Як саме він це зробив, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося, тому що він пояснити не встиг. Нашу розмову перервав прихід покупця. Йому довелося покласти слухавку. А коли увечері ми у безпечний час зазирнули до крамниці, він був уже мертвим. Мабуть, один або два із агентів відвідали крамницю, коли Гартман збирався її закривати, і упізнали в ньому двійника. Ймовірно, у них був якийсь сигнал. Сигнал, про який Гартмен не знав. Еллері втупився на порожню тютюнову банку. Сторку, скажіть, а чому ви звернулися саме до мене? Причина перед вами. Ця банка? Вона майже напевно слугувала схованкою для того, що доправляли Монку для подальшої передачі. Але якщо під час нападу на Гартмена там і були якісь секретні матеріали, вбивця або вбивці їх забрали. Саме так, кивнув Сторк. А це означає, що Гартмен зробив надлюдське зусилля, намагаючись зняти із полиці порожню банку. Чому? Чому він хотів привернути саме до неї нашу увагу? Очевидно, він намагався повідомити вам щось. Звичайно, нетерпляче відгукнувся Сторк. Але що саме? Ось чого ми не можемо зрозуміти, Еллері. І ось чому я звернувся саме до вас. Можливо, ви маєте якісь ідеї? Так, сказав Еллері. Він хотів повідомити вам, хто із клієнтів іноземні агенти.
Містер Сторк, як працівник розвідки, звик приховувати свої емоції. Втім, цього разу здивування послабило його міцне підборіддя, рот його роззявився, а очі широко розплющились. Мені це нічого не говорить, а вам, вочевидь, так? Еллері кивнув. Звичайно. Гаразд. Сторк ковтнув слину і запитав із надією. І що ж тут повідомлено? Хто такі два іноземні агенти? Ви повідомили мені два факти. Перший, що іноземні агенти фігурували у гросбуху Монка, а другий факт, що поруч із ім'ям кожного клієнта у гросбуху значився номер його рахунку. Перед смертю Гартмен доклав неймовірних зусиль, аби привернути вашу увагу до порожньої банки із етикеткою «Міксі». Еллері вказав на неї рукою. Зверніть увагу, напис на ній складається із двох елементів. Агентів, як ви мене повідомили, теж двоє. Це могло б бути збігом, але з іншого боку, кожен із елементів міг вказувати на одного із агентів. Отож, дотримуючись цієї теорії, я помітив дещо незвичне у літерах, які складають цей напис «Міксі». І це не має жодного стосунку до інших написів на інших банках, які стоять на полиці, тому що кожна літера є також римською цифрою. Візьмемо, наприклад, слово «мікс». М у латинян означало 1000, а І та Х 10 мінус 1 або ж 9. Таким чином, усе слово є числом 1009, написаним римськими цифрами. Тож я впевнений, Сторку, на мікроплівці гросбуха ви знайдете під номером рахунку 1009 одного із двох іноземних агентів. Ну а літера Сі, згідно із римською нумерологією, означає 100. Тож, я думаю, під номером 100 у гросбуху ви виявите ім'я іншого агента. Якусь мить містер Сторк продовжував дивитися на Еллері витріщеними очима, а потім ляснув себе по лобі, розвернувся і кинувся геть із крамниці. Двоє чоловіків, схожих на клерків, кинулися за ним. За мить загуділа автівка, і вони поїхали.
Еллері гмикнув, знизав плечима і теж рушив до виходу. На вулиці він роззирнувся у пошуках таксі. Адже, схоже, доправляти його додому шпигунський відділ не збирався. Еллері Квін. ДЗВІНОК МЕРЦЯ. Інша назва Точна копія. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!